Всі політики напередодні виборів говорять про права громад, а потім лише забирають ці права. Парадокс, але найбільше прав зараз можуть отримати не мирні регіони, а буремний Донбас. Про проблеми та перспективи місцевого самоврядування будемо далі говорити з львівським міським головою Андрієм Садовим. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку.
Дай Боже всім здоров'я.
От було б дуже добре, якби ще миру додати, взагалі ми були б щасливі. Тепер давайте про той законопроект, про який зараз, про закон, про який зараз іде мова, дуже багато. Я знаю, що ви були одним із критиків того закону. І чи скажіть, із плином часу, коли вже стали відомі деякі його деталі, змінилося ваше ставлення?
Ні. По-перше, всі міста мають мати однакові умови в нашій державі. Якщо когось виділяти, це є неправильно, це неповага до інших. А також є ще одна аксіома. А ще десять років назад в нас був великий імпульс, що треба віддати містам повноваження. А що від цього змінилось? З дві тисячі п'ятого року на шістдесят відсотків забрали більше повноважень в міст і віддали державі.
Угу.
Тому сьогодні треба голосувати не закон про особливості в одній чи другій області, а треба негайно голосувати закони, які би надали всім містам нормальні повноваження. Якщо цього не зробити, нас чекає ще більша біда. Тому що якщо би в п'ятому році місцеве самоврядування отримало підтримку, такої біди, яка сьогодні на Сході, би ніколи не було. Тому що були б повноцінні громади, які би займалися своїм життям.
Ну, крім того, ви вважаєте, що з метою безпеки треба максимально ізолювати цю територію від решти країни, якщо я правильно розумію. Ну, це фактично статус нині окупованого Криму. Таким чином, Україна, чи правда це, що вона офіційно розпишеться в тому, що втратила ці території?
На сьогоднішній день ми маємо в окупації Крим. Якщо говорити про Донецьк і Луганськ, ми їх не контролюємо. Там сьогодні б'ють і знущаються над людьми, які говорять українською мовою чи зневажають українські символи. Який може бути особливий статус для людей, які зневажають українську державу? Якщо на цій території знаходяться іноземні війська, іноземна техніка, треба визнавати, що це є територія, яка знаходиться під окупацією. Знаєте, завжди треба говорити правду, тому що пробувати щось, знаєте, не договорити, перекрутити, так не буває. Власне, оця от брехня в нашій країні, вона привела до великої біди. І в цьому винні, до речі, всі прем'єри, всі президенти, всі депутати за останні двадцять років. Тому що вони робили імітацію реформ, імітацію підтримки місцевого самоврядування. І сьогодні ми стоїмо на межі. І якщо чим скоріше проголосувати рівні права для всіх міст, тоді є шанс.
В такому разі, чи варто намагатися відвоювати якраз ці території за допомогою армії, чи взагалі цим шляхом не йти, ну, так як пропонують деякі партій. Чи реально це?
Знаєте, сьогодні в світі виграє не зброя. Сьогодні у війнах виграє інтелект. Якщо Україна буде дбати про свою економіку, якщо ми будемо дбати про людей, і рівень життя в Україні почне ставати вищим і адекватним, Крим сам легесенько вернеться назад, без жодного застосування зброї. А армію, безперечно, треба мати, треба мати сильну армію.
Угу.
Ви ж бачите, за останні роки армію знищували. І знищували, до речі, ті, хто сьогодні дуже патріотично говорить про любов для нашої держави, коли знищували тил, коли е, інженерні батальйони розформовували, коли е, мінімізовували кількість наших вояків, а зброю продавали за кордон. Тому без надійної армії не може бути незалежної держави. Армія повинна бути, але це, це повинна бути сучасна армія, модерна армія. Я раніше не розумів, як функціонує армія Ізраїлю чи армія Індії, коли кожного дня є ті чи інші терористичні загрози. І сьогодні ці позитивні приклади організації таких армій треба брати і робити нам ще краще.
Ну, в принципі, це один із ну, сумнівних за популярністю е, закликів не воювати, не застосовувати зброю для вирішення цього конфлікту на Донбасі. А як ваша позиція в цьому контексті? Якщо це мирні перемовини, чи шлях яких методів?
Я не бачу сьогодні мирних перемовин. Я сьогодні бачу спонукання України до відмови від своїх е, європейських цінностей, про які ми говорили. І сьогодні люди, які були зі зброєю на Сході, вони вважають, що Україна капітулювала. Вони не хочуть більше брати зброю. Це, це насправді емоційно, психологічно, а це дуже велика поразка, і це неправильно.
Ну,
Треба було це зовсім по-іншому робити.
у України є шанс робити це по-іншому. Дивіться, в Верховній Раді зареєстровано вже кілька законодавчих ініціатив щодо нових прав місцевих громад та самоврядування. Які ви бачите, якими ці зміни повинні бути?
Ви знаєте, реєструється дуже багато законопроєктів, але жоден з них не голосується в парламенті. А в чому є суть? З чого ви почали? Перед виборами політики розказують, як вони все будуть віддавати, приходять в крісла, в кабінети, займають серйозні позиції, і це вже вони повинні віддати, що вони вважають своїм. І тому є певне блокування. Якщо Україна має шанс відбутися, то вона відбудеться як країна сильних міст. Не треба видумувати ровера. Середньовіччя, темні часи. Криза була набагато більшою, чим є сьогодні. Що зробили мудрі володарі країн? Вони почали віддавати повноваження містам. Тоді з'явилося магдебурзьке право. І ми сьогодні їздимо, наприклад, в Європу, ми зачаровуємося містами, які насправді почали свій розвиток з часів магдебурзького права. Нащо видумувати ровер? А в нас, а в нас навпаки забирають повноваження кожного дня.
Ну, давайте, от давайте по е, конкретним крокам поговоримо. Податки і збори, їх розподіл – це е, тема, навколо якої дуже багато суперечок точиться. Давайте про це детальніше.
Має бути паритетність п'ятдесят на п'ятдесят.
На сьогоднішній день вже є пропозиції по змінах до бюджетного кодексу. Якщо вони будуть проголосовані в парламенті і на цій основі буде формуватися бюджет наступного року, це буде певний крок вперед. Наступна річ – це повноваження, це відсутність захисту з питань безпеки міста, громадська безпека. Це мають бути повноваження громад, муніципальна дружина. Це є питання в галузі містобудування дозволів, артбудконтроль, це має бути повноваження міст, історичне середовище, це має бути повноваження міст. Насправді є, це все прописано, є багато законів розроблених, тільки вони не голосуються, нема політичної волі.
Ви сказали про муніципальні дружини, а якщо муніципальна міліція, як би тут було краще діяти, як реалізувати це?
Я вам назву простий приклад. От, е, лютий місяць, коли на Майдані почали вбивати людей, у Львові декілька тисяч львів'ян пройшли ходою по всіх райвідділах міліції, ес бе у, прокуратура. Чим це закінчилось? Силовики банально повтікали. І місто лишилося без правоохоронців взагалі. Мільйонне місто, бандити лишилися. Ми почали силами громади патрулювати місто, громадськість плюс підприємства. Це тривало два тижні, поки міліція вийшла з того, знаєте, шоку, в який вона попала. Рівень злочинності впав два рази. Після цього можуть бути дискусії, хто має впливати на громадську безпеку. Це є дільничні, це є Державтоінспекція, громадська безпека. Так, є кримінальна поліція, нехай держава нею займається, нема питань. Але громадська безпека має бути під містами, тому що міста мають певну довіру. Тому треба, а, провести вибори в органи місцевого самоврядування, що пройшли мери і депутати, до яких буде довіра, і їм ці повноваження надати. І тоді безпеки і порядку буде на сто відсотків більше, ніж є сьогодні.
І ще цікаві такі аспекти: екологічний податок, податок на комерційну нерухомість та акцизи. Як ви бачите їх розподіл?
Ну, стосовно акцизу можна дебатувати, а все інше воно має бути пропорційно. Взагалі я вважаю, що якщо територія генерує податки, то вона має і львине право використовувати ці податки. Знаєте, от розвиток підприємництва. Якщо б міста мали частину від податку на прибуток, вони були б зацікавлені в більшій кількості нових робочих місць. А сьогодні що? Нічого з того ти не маєш. Все до державного бюджету. І знаєте, і оце вбивання ініціативи, воно і привело до тої біди, яка сьогодні, що жорсточайша централізація. Чому в нас а, а, у виборах така шалена боротьба? Тому що той, хто виграє у виборах, він отримує все.
Угу.
Тому це життя, знаєте, боротьба на життя і смерть. А цього не має бути. В світі зовсім по-іншому є.
Ну, якраз це мова про прозоре використання якраз і місцевих бюджетів, не тільки про те, що йде до гори, а саме про прозорість використання. Про це давно говорять, є багато пропозицій, залишається на папері більшість. Яке тут рішення?
Тут саме питання реалізації, хто це і як буде здійснювати?
А ви знаєте, немає політичної волі і немає сміливості. Є велика боязнь щось віддати. В тому має заключатися сила державних мужів, власне, віддати то, що їм не належить. Тому що сьогодні дуже багато повноважень держава просто вкрала в міст. Це не є їхнє. Та давайте беремо успішний приклад в світі. Німеччина, Польща, та ж сама, та ж сама Чехія. Це є повноваження громад. І вони нормально розвиваються, там є паритет. У нас жорсточайша централізація, і всі сидять, чекають чуда. А чуда не буде. Важка праця.
Як повинна працювати громада тоді? Які в неї шанси і важелі для контролю тих же фінансів і тієї ж прозорості на місцях?
Ну, це вже інше питання, це вже публічність діяльності влади. Якщо влада є публічною, люди їй довіряють, це місто чи ця територія має більше шансів на успіх, тому що коли синергія, коли всі разом, більше можна зробити. Знаєте, я коли починав працювати у Львові, було дуже багато проблем. А сьогодні також вони є, але мені приємно, що там і питання води, і питання доріг, питання освітлення дуже багато вдалося вирішити. Це дякуючи, що ми впроваджуємо, знаєте, ідеологію самопомочі, самоорганізація, самодисципліна, самоврядність, максимальна публічність разом з людьми, разом це все треба робити.
Ви вже сказали про досвід Львова. На порозі у нас зима, і тут питання енергетичної залежності чи незалежності, чи буде тепло. Поділіться трохи досвідом того, як ви ці питання будете вирішувати у Львові. Є що розказати?
Ну, по-перше, це енергозберігаючі технології і максимальне збереження тепла, яке вже ви отримали, чи в офіс, чи, чи в своє помешкання.
Ну, здається, дуже просто. От здається на словах, справді.
Ні, ну, знаєте, в нас жорсточайший контроль. І в нас у Львові з кожним роком все менше і менше ми споживаємо електроенергії і тепла, тому що впроваджуємо нові технології. Інша річ, якщо говорити в рамках держави, що необхідно зробити? Перш за все, уряд повинен затвердити на десять років наперед ціни на електроенергію, ціни на вугілля, ціни на газ, на інші види палива. І тоді можна буде прогнозувати ті чи інші альтернативні види. Сьогодні ви не знаєте, яка ціна буде завтра на вугілля, чи на газ, чи на електроенергію. І ви не можете з точки зору бізнесу це все прорахувати. Держава що говорить два місяці назад? Давайте всі інвестуйте в енергетику, ставте котли. А яка ситуація з мережами? Знають? Все ж порве, воно ж все повибиває, цього не можна допускати. Тому це має бути системна планова робота. Друга річ, цей газ, який ми в Україні добуваємо, якщо ми будемо впроваджувати технології енергозбереження, його цілком вистачає для населення нашої держави.
Навіть ще для промисловості. Але в цьому напрямку крок палець у палець ми не вдарили. Які заходи по енергозбереженню проваджені за останні роки в нашій державі? Жодного. Тому сьогодні ми говоримо як сліпий з глухих. Ні, ніхто нікого не хоче чути. Які реформи проведені за останні півроку? Назвіть мені, будь ласка, в нашій державі.
Це якраз і мова про енергозбереження, яке скільки років намагаються запровадити, і воно тільки на паперових носіях залишається.
Ні, ну ми це, знаєте, ми це робимо у Львові всупереч державі. Ми маємо партнером Європейський банк реконструкції і розвитку, а ми залучаємо кошти, ми їх інвестуємо, але ми не маємо підтримки держави. Держава на це дивиться так, це десь там, це не цікаво, і в цьому є велика біда.
Тут головне питання знайти на це кошти. Ви фінансуєте із джерел, не пов'язаних з державним фінансуванням, подібні програми.
Ми є найбільшим партнером Європейського банку реконструкції і розвитку, плюс ми отримуємо грантові кошти, але, звичайно, цього недостатньо для, знаєте, глобального переоснащення. От, наприклад, на сьогоднішній день основний вид палива для міста – це є газ. Я вважаю, що має бути альтернатива, і ми на протязі двох років хочемо встановити котли, де можна буде спалювати і вугілля, спалювати інші види палива. Але я не маю на це жодної підтримки держави. Ми це робимо на свій страх і ризик, і я хочу розуміти, яка ціна буде на інші види палива.
Угу.
Тому що коли я, наприклад, встановлю новий котел, а ціна на вугілля виросте, що тоді буде? Тоді, виходить, я в збитку. А якщо я буду знати прогнозовану ціну на десять років наперед, тоді я зможу розрахувати прибутковість. Ніхто ж не буде платити більшу ціну, тому що це за вугілля. Люди будуть дивитися ціна-якість.
Ну, від цього залежить планування місцевих бюджетів. Як в умовах проблем із місцевим самоврядуванням, я маю на увазі законодавчих, це реально вже можна вносити в планування місцевих бюджетів?
Ви знаєте, на сьогодні, на сьогоднішній день взагалі міста живуть всупереч, а не завдяки.
Такі джерела не державні фінансування.
п'ять відсотків ти тратиш на роботу, дев'яносто п'ять відсотків на подолання труднощів, які створює власна держава. Це є дуже велика біда. І мало хто це розуміє, тому що уряди міняються, адміністрації міняються, і ніхто до рівня міста не сильно підходить. Знаєте, дуже часто дійсно це от місце сидіння, воно кардинально чомусь, чомусь міняє людей. Грошей, звичайно, не є достатньо, тому ми віримо, що зміна законодавства і, власне, зміни, які пропонуються ввести в бюджетний кодекс, вони, ну, покращать ситуацію.
І наостанок вже таке питання. От Янукович утік, а система залишається. Ви говорили, що які були закони прийняті, та мало які були прийняті і справді. Чи обійдеться тут тільки люстрацією? Чого ще не вистачає? Бо ситуацію в міліції, в прокуратурі ми всі знаємо.
Ну, перш за все, це кадри. Знаєте, ви можете намалювати прекрасну структуру, прекрасні кубики, але якщо в тому чи іншому місті нема фахівця, мудрої, патріотичної, нічого не поміняється. Наступна річ – це вміння працювати, що робити, стратегія бачення розвитку міста, країни на п'ять, десять, двадцять років наперед. Це є надзвичайно важливо. Треба залучати максимальний досвід.
Інвестори, вони ніколи не прийдуть в Україну, якщо ми не будемо, знаєте, понижувати рівень корупції. Ми ж сьогодні надзвичайно корумпована держава. На сьогодні більше шістдесят відсотків економіки знаходиться в тіні. В таку державу ніхто не прийде. Тому реформи. Якщо Україна має шанс на життя, мудрі люди при владі, реформи, і треба не боятися їх робити. Вони, звичайно, приведуть до знищення рейтингу тих людей, але буде держава.
Ми ще не поговорили про дуже важливе питання. Ви сказали про працевлаштування, зокрема питання працевлаштування біженців. У Львові їх зараз також багато, а наближається зима, і це також період випробування для тих людей, які до вас приїхали. Як вирішити це питання?
Ви знаєте, у нас інша проблема. У нас є дуже багато вакансій, на яких ми не можемо знайти працівників, навіть систему Ж К Х.
Хм.
У нас в системі Ж К Х більше сотні сьогодні вакансій є. Але не всі хочуть йти працювати. Знаєте, всі хочуть мати зарплату, де би там платили по п'ять, по десять тисяч гривень. Такого немає. Тому, будь ласка, приходьте, місця робочі є.
Що зараз затребувано? Які, які місця вже вакантні і чекають на виконавців?
А у нас сьогодні, ну, от, наприклад, сімдесят п'ять двірників нам потрібно, є вакансії, є е, сантехніки, є сажотруси, а, є вакансії водіїв електротранспорту, є дуже багато вакансій, при цьому, що зарплата достатньо немала.
Пане Андрію, я бажаю вам успіху і натхнення і, звісно, нехай кожен знайде собі роботу до смаку. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні.
Дякую, бажаю всім гараздів.